Ну що ж, друзі, щойно ви побачили, як працює цифрова електронна лупа, а саме пристрій, котрий дозволяє збільшувати тексти. От, бачите, Мар'янці він так припав до душі, що вона до сих пір його з рук не випускає. Це дуже круто. <laughs> А, а, я думаю, що варто подякувати кожній людині, котра долучилась до цієї доброї справи, адже здійснення мрії – це завжди круто і завжди потрібно. Самореалізація – це один з найважливіших кроків в будь-якій справі. Так, Мар'янка?
Так.
Скажи, будь ласка, в... яким чином ти будеш використовувати цю лупу? Ти будеш використовувати тільки коли дуже треба, чи будеш її повсякденно використовувати?
Ну, я буду використовувати, коли мені захоче...
Нана.
коли мені захочеться щось прочитати.
Нана.
Ну і коли потрібно, буду використовувати також.
От ти щойно показувала, як вона працює, ця лупа.
А. No A.
От скажи, будь ласка, ти бачила, ну, текст, який ти показувала?
D E I.
Так, бачила.
D A.
Тобто ти сміливо можеш сказати, що ти дійсно будеш бачити і читати.
A.
Так, так.
Ага. Ну, друзі, давайте ми тоді кинемо Мар'янці виклик. Раз ми зробили добру справу для неї, тепер кидаємо для неї, я думаю, виклик. Я думаю, кожен підтримає мене в цьому питанні. Дамо Мар'янці вивчити якийсь віршик, будь-який на, на вибір завдання. От е, можна прочитати цей вірш в книзі, можна цей віршик будь-де прочитати і його вивчити. А оскільки Мар'янка знімає класні тіктоки, так, це була реклама, то тепер вона має розказати той віршик, який вивчить в себе на каналі.
Wa.
Попалася.
<laughs> Гаразд, я нічого не маю проти, з радістю розкажу.
Цей букетик Мар'янці зробила хороша людина, яка приєдналась до благодійної акції, а саме здійснення мрії Мар'янки. Мар'янка, чи подобається тобі цей букетик?
Дуже подобається і мені дуже дякую за те, що мені зробили такий букет.
Хочу сказати, що авторка цього букету чарівна Вікторія з Волині. Кому цікаво такі букетики, пишіть в приватні повідомлення. Поділюсь посиланням на її профіль, де саме Вікторія створює такі чудові букети на замовлення.
Mm. Я всім дуже вдячна за те, що долучилися, допомогли Дімові зібрати кошти.
Щиро всім дякую.
Ну, будь ласка, завжди будь ласка. Я думаю, скажу від себе і від кожної людини, яка, скажімо, долучилась до цієї справи. Адже долучилися до цієї справи насправді чимало людей, а саме кілька десяток людей, а більше, більше тридцяти людей, скажу чесно, долучилися до цієї справи. А також люди з е, різних країн світу долучились до доброї справи, щоб підтримати цю красуню. Навіть ті люди, котрі ніколи не чули про ту дівчинку, але коли я розповідав, розповів трішки про а, історію життя Мар'янки, що вона, маючи там декілька буквально відсотків зору, вона хоче розвиватись, ставати кращою, то добрих людей зразу знайшлось чимало, адже розуміли, наскільки важливий зір для кожної людини. Тому творимо добро разом, все буде Україна. Перемога за нами!